Бажаю здоров'я. Я молодший сержант Артем Сопронюк. І сьогодні ми покажемо, як працюють сили оборони наші захисники і захисниці в Чорнобильській зоні. відчуж. збройні сили України, Нацгвардія та прикордонники унеможливлюють повторний наступ ворога з північного напрямку і повністю тримають чорнобильську зону під контролем. Поїхали! Зім здоров'я. Як ви тут, як служба? По Добре, потроху. Без, без проишествий. Слава, слава Богу. Сидимося. Да. Тиша повністю, так, да, у вас? Е -е, Поки в даний момент, слава Богу, да. давно вже тут стоїте? Тільки другий місяць, два місяці. За місяця. Чо, якісь... Пробували пролізти, залізти сюди. Немає через річку пройти. Крім лосів і вовків ніхто й близько не пробігав. Я так розумію, що дронів тут також немає, вони не запускають, з тієї сторони не пробують нічого. Якщо пролітають, тільки ночі. Шахіди сюди не. Не наби. Ясно. Тиша і спокій. і спокій. Як казав один, насолоджуйся поки є можливість. Построїли собі Буду для обігріву. Копатися не можна, але хоча б так не. Та ні, ну ви шо, слухайте, як для спехи, як для спехи це, блін. Отель 5 звзд. Все. Так можна сказати, що ми освітлення. А світло ми ночі не, не користуємося. Ночою не користуємося ним. Нам не привикати. Дай боже Лелека, чер... лекар це наш їхній урбан. Ми тому себе дивимо. Що? з тим. Що ні лягало в ніяких, крім. Ну мається на увазі. Раніше ж тут бігали постійно білоруси, приходили, збирали роги. Постійно вони збирали, ну, типу, коли олень там якісь чи косу, косуля роги скидає, вони їх збирали і продавали. Зараз так, я так розумію, що... Кон'єри були, саме коней Переживальського били. Вони тут є табунчиками ходять такі спокійні, від нас не ховаються, ну, їх не трогаємо. Заповідна зона. Грамотно буржуйку підключили, не тягне нічого всередину. Що вас цікавить? Тиша. Я, так, я просто на секундочку я так трошки замовк. І оця класична Чорнобильська тиша, вона тут. Шо? Красота. Ну, добре, що все спокійно, добре, що все без пришествий. Посторіше воно закінчиться. Ти моє Боже. Там, де раніше були сталкерські нелегальні стежки через ліс, через болото, на жаль, тепер не можуть пройти навіть наші військові, тому що не тільки йдеться про наше мінування, а й про хаотичне окупантське мінування, яке досі залишається. Тут можна знайти подаруночки такі, як лепестки, такі як помки, міни найрізноманітніші вибухові пристрої. Тому на жаль, ми багато в чому зараз обмежені. Зараз ми знаходимося в прип'яті на центральній площі біля БК енергетик та готелю Полісся. І тут надзвичайно тихо, так само тихо, як під час пандемії 2020 року. В місті абсолютно немає туристів, абсолютно немає класичної активності, яка була притаманна для цього міста до вторгнення. Раніше системно сюди від приїжджали не тільки журналісти, але і художники. Ось, наприклад, ми бачимо замальовану картину українського художника вуличного художника Галута Зінківського, яку у 2018 році ми сюди з ним прийшли, і він її тут намалював. Довелося приходити сюди нелегально. Для того аби з'явився цей стрітарт, звісно, зараз такого подібного нічого немає, і не буде, тому що знову ж таки збройні сили України, контроль і повністю все визначається безпекою та необхідністю системно патрулювати територію. Якщо до до вторгнення патрулювання чорнобильської зони та його власна інтенсивність, вона була навіть предметом жартів, тому що нелегали постійно сюди пробиралися. То тепер з цим жартувати немає жодного сенсу, і ми власне змогли сюди потрапити тільки з дозволу, тільки під повним наглядом. Але це необхідність для 2023 року, необхідність виконувати всі заходи безпеки для того, аби допомагати Збройним силам України захищати Київщину, захищати північний напрямок від можливої агресії. Чорнобиль легендарне абсолютно місце. Скажіть, будь ласка, як вам взагалі е, служиться тут, як ви тут е, власне, проходить ваша служба, що тут такого? Е, чи дійсно тут таке щось особливе є в цьому місті, е, що про яке всі говорять? Ні, ну цікаво, тут дуже цікаво. І е, красно тим, що тут е, якби е, е, заповідник, багато тварин різних. Є на що подивитися. Регулярно приходять до вас якісь тваринки, так? Так. Да. Лисички приходять під ну Таке все. На КПП у вас є лиси? Одненька? Ні, дві. Вже якось назвали їх? Ні, не назвали ще ніяк. Тут, в прип'яті, до вторгнення був лис, якого всі називали Семен. Він регулярно виходив до туристів. Мабуть, у вас теж скоро у лисів з'являться імена. Лосі приходять, вовки. Лосі, вовки. Коні Фриживальського часто бачимо. Вони десь тут живуть, так? Та недалеко тут. Як раніше сталкери, які тут ходили без дозволу, більше таких людей немає. Ну, сталки я тут не бачив. Коли я тут ні разу. Так що, Тут все заміновано, які тут сталкери зараз в даний час. Звірі на розтяжках буває, взриваються? Так, ну, да, буває таке теж. Звірі, люди. Наскільки зараз замінована Чорнобильська зона відчуження, і наскільки це мінування щільно? Противником було проведено мінування і було щільне мінування після свого виходу. І вихід був не одноденний з території України, і також з території Чорнобильської станції і прилеглої території. Також ми знаємо, що в період до повномасштабного вторгнення вже на території Чорнобильської зони відчуження вже е окупанти. Тому, в принципі, за період даний велика кількість була встановлена саме ними. І для оборони державного кордону також було встановлено велика кількість наших міновибухованих засобів. Тому я б не рекомендував би нікому сюди пробувати, не знаючи карти мінних полів, не знаючи формулярів, Це якщо ми будемо говорити тільки за наші міновибухові засоби. Якщо говорити за чужі, ніхто не знає до цих пір, є випадки, що через дані міновибухові засоби вмирають і тварини, які зараз знаходяться в зоні відчуження. Велика кількість. Якщо вам так хочеться покінчити своє життя самогубством і прийти сюди, займіться чимось кращим. Життя воно набагато чудове і багато прекрасне, в них є багато баг. Займайтеся дітьми, займайтеся спортом. Якщо дуже хочете займатися чимось таким екстремальним, то запрошую всіх. Збройні Сили України. прийдіть сюди, я вас покажу, де є тропи, де можна ходити, де не можна ходити, і ви станете справжнім, гарним, хорошим військовослужбовцем. І наше завдання тут це контроль кордонів держави, а також відпрацювання е, повітряних е, цілей, які летять. Ну, ми працюємо на нашій, ми її називаємо по. Дамочка це наша така, дівчинка, яку ми любимо, яку ми бережемо, вона так, і вона дуже добре працює, коли потрібно. Чорнобильська зона відчуження насправді сімейна історія для мене. У мене батько ліквідатор, і з 2010 року я пішки як паломник з рюкзаком ходив сюди сам, досліджував, намагався дослідити кожну закуть. Мені тут було все цікаво. Всі прикордонні села, всі забуті села, які були не нанесені на карту, на нашу карту, уявлення про Чорнобильську зону, села з яких не було фотографій, було цікаво абсолютно все. Але на жаль, після чорно після повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, після того як сюди вдерлися окупанти, все замінували цієї чорнобильської зони відчудження, яку я досліджував, на жаль, більше немає. І от через півтора року, будучи вже у збройних силах України, мені випав шанс приїхати сюди знімальною групою. І перевідкрити для себе, а також для вас зону відчудження, подивитися на неї трошки зблизька, тому що це вже наразі зовсім інше місце, зовсім інший організм, який працює за іншими законами.